Сьогодні ми вступили в період гонінь на церкву. Якщо ще декілька місяців тому назад ми казали, це тиск, то сьогодні сміливо і правдиво можна сказати, вже не тиск, вже гоніння. А чому гоніння? Чи тільки тому, що відкриваються кримінальні справи проти єпископів, священників? Чи гоніння тому, що силою забираються у нас православні храми по всій Україні, особливо в західних регіонах? Так, гоніння і тому. А ще гоніння тому, що, на жаль, ті представники влади, яких ми обирали з вами, для того, щоб вони мир принесли на нашу землю, вони зараз завзялися воювати з церквою. Як воюють? По-різному. Ми з вами вже говорили про це, і сьогодні декілька слов скажемо. Законопроекти в Верховній Раді, які будуть внесені, може, якийсь з них прийметься Радою, про заборону нашої церкви. На місцевому рівні депутати територіальних громад, міських рад, обласних рад приймають рішення, де про заборону нашої церкви, а де рішення звернутися до Верховної Ради чи до ер ен бе о, щоб заборонити нашу церкву. Називають її антидержавною. Церква ніколи не була і не є антидержавною. Так, ми критикуємо і виступаємо проти конкретних людей, чиновників, людей, які посідають владні посади і борються зі своєю церквою, а тобто зі своїм народом. Проти них ми виступали і виступаємо, оскільки церква – це совість нашого народу, і ми будемо говорити про це. А, але аж ніяким чином ми не виступаємо проти держави. А вони маніпулюють, кажуть, антидержавна церква. Ось у Чернігові зараз вимагають виселитися черницям із Єлецького монастиря. І термін дали декілька тижнів до кінця Великого посту. Хто бував в паломництві Чернігові, знає Єлецький древній монастир, Єлецька ікона Божої Матері чудотворна. Там проживає більше сорока черниць, дві третини з цих черниць мають вік більше вісімдесяти років. Це стариці, як і у нас в Красногірському монастирі.
Стариці, які прийшли в цей монастир тридцять років, двадцять років тому, які його відреставрували, підняли з руїн. А зараз їм треба в місячний термін виселитися. Так само виселяють і Свято-Троїцький монастир з храмом, де мощі святителя Феодосія Чернігівського. Церкву виганяють звідти. Хіба це не гоніння? Повною мірою, можна сказати, гоніння. Я обіцяв вам розказувати про хід кримінальної справи, яку завели проти мене, і обіцяння це виконує. Зараз два-три слова скажу про свою кримінальну справу, а потім про загальні речі. Оскільки вони зрозуміли, що по сто шістдесят першій статті, яку мені інкримінували, як дискримінація людей по релігійної ознаці громадян України, вони не зможуть нічого, ніякого вироку по цій статті мені винести, оскільки вона сиплеться у них з рук. Ви ж розумієте, що будь-яка полеміка, на яку вони спираються у цій кримінальній справі, вона в площині богослов'я лежить, а аж ніяк не дискримінації людей за релігійною ознакою. Оскільки сиплеться в них сто шістдесят перша стаття, то до мене дійшли відомості, що найближчим часом вони можуть інкримінувати мені ще іншу статтю, більш тяжку, чотириста тридцять шосту другу. Що це за стаття? Це нова стаття Кримінального кодексу, яка була введена в нього в березні минулого року з початком воєнних дій в Україні. Це стаття заперечення воєнної агресії Російської Федерації проти держави України. Де вони можуть якісь докази проти мене взяти, не знаю. Хто знає мене не тільки по Черкасам, а й по Києву, і по всьому моєму життю всі знають, що я людина принципово аполітична, і все своє священницьке служіння, а я служу дванадцять років єпископом, а ще до цього був дванадцять років священником в Києві, принципово і сам, і всіх підлеглих мені кліриків, священників наставляв так: ні в якому разі ніякої політики в стінах церковних, в церковній огорожі бути не повинно.
Ніякого слова політичного, щоб не звучало у нас в стінах церковних. Хто дуже переймається політикою, без неї жити не може, будь ласка, додому йдіть, там спілкуйтеся. Церква повинна об'єднувати, а не роз'єднувати. В церкві люди різних політичних поглядів, які вони залишають там, за церковним порогом, і тут об'єднуються у єдиній вірі, навколо єдиної чаші, в любові Христовій. Так завжди проповідував, на цьому настоював і до сьогоднішнього дня. І жодного політичного слова від мене ніхто не міг почути. Але політичну статтю намагаються мені приписати. Ну, тут немає нічого дивного, саме політичними статтями весь час намагаються церкву православну пригнітити. Це пішло ще з часів Господа нашого Ісуса Христа. Ви пам'ятаєте, що Господу перед тим, як його розп'яти, інкримінували? Інкримінували політичну неблагонадійність. Так само і в перші три віки християнства віруючих мучеників, сповідників гнали саме за політичну неблагонадійність. Вони не хочуть поклонятися нашому імператору так, як цього вимагає наші традиції Римської імперії. Так само і в радянський час. Згадайте, чому особливо двадцяті, тридцяті роки зсилали, розстрілювали священників, монахів, черниць, мирян за контрреволюцію. Ось бачите ікона новомучеників і сповідників черкаських у нас тут в іконостасі. Всі ці люди були знищені радянською владою як контрреволюціонери, як люди, які, з точки зору влади, були політично неблагонадійні. Те саме відбувається і зараз. Статтю про політичну неблагонадійність вони підпирають такими фактами. На офіційному сайті Черкаської єпархії вони десь знайшли там внизу прив'язку до сайту Московської патріархії. Знаєте, всі офіційні сайти єпархій, які робилися давним-давно, наш сайт робився багато-багато років тому, Внизу є посилки на різні інші православні сайти Київської духовної академії, відділу зовнішніх церковних зв'язків, Союзу православних журналістів і інші сайти православної тематики. В тому числі завжди у нас була, була ссылка раніше, посилка на сайт Московської патріархії. І хоч неможливо зайти через цю посилку на сайт патріархії, тому що, ви ж знаєте, за державною інструкцією всі сайти, які знаходяться в Російській Федерації, вони заблоковані. Тобто на них попасти неможливо по цим посилкам. Але ж факт такий був на сайті Черкаської єпархії, а значить, митрополит Феодосій колаборант, сепаратист і підходить під статтю чотириста тридцять шість два, оскільки сто шістдесят перша розсипається у них в руках. Ось мені кажуть, що найближчим часом мені можуть вручити підозру вже за цією статтею, а вона грозить підозрюваному до восьми років позбавлення волі з конфіскацією майна. Бачите, знайшли ворога народу і країни. Але, ще раз підкреслюю, не треба перейматися цим. Так, церква завжди жила, живе і буде жити. Але при цьому церква завжди свідчила і повинна свідчити правду. Якщо нас будуть просто заганяти і руйнувати, а ми при цьому не будемо свідчити правди, ми будемо намагатися чіплятися за комфорт цього світу, мовчати і нічого не говорити, ми погрішимо не тільки перед правдою, ми розв'яжемо руки тим людям, які нас гонять. Тому ми повинні свідчити правду. І приклад нам тому мученики, сповідники всіх часів. За що нас сьогодні б'ють чиновники, депутати, яких ми з вами, ми з вами, громадяни України, обирали на ці посади? За що вони нас б'ють? За що вони виганяють черниць із Чернігівського монастиря? За що вони виганяють церкву з храму там, де мощі святителя Феодосія Чернігівського? За що вони нас всіляко обзивають в своїх постановах? Київська міська рада декілька днів назад прийняла постанову проти церкви. Київська міська рада. Там, де заборонила навіть носа з храму висовувати. Тільки всередині храму можна бути, а назовні не виходьте. Це початок. За що вони нас гонять?
Ми з вами народилися на цій землі. Ми з вами будували благополуччя нашого народу. Кожен на своєму місці, кому сімдесят років, кому шістдесят, п'ятдесят, сорок, кому двадцять років. Ми громадяни своєї країни. Знаєте, от мені тут сказали, що на мене ображаються декілька депутатів нашої міської Черкаської ради за те, що я сказав, що їх дії підлягають під сто шістдесят першу статтю третю частину, коли вони проти нашої церкви голосували і прийняли постанову, щоб нас заборонити. І депутат ображається. Ну, я не, не запам'ятав його прізвище, на жаль. Шановні, ну, не ображайтеся на нас. Не ображайтеся. Вони кажуть, митрополит Феодосій нам погрожує. Ну, чим може погрожувати вам митрополит Феодосій? На відміну від, від вас, у нас немає ні депутатського мандата, ні зв'язків, ні бюджетних коштів, ні влади. Чим ми можемо вам погрожувати? Вам погрожує закон України, вам погрожує сто шістдесят перша стаття Кримінального кодексу, так. Кримінальний кодекс вам погрожує. А я лише сформулював те, що ви і самі розумієте, коли підписуєте такі документи. Ваша совість вам підказує, і ви, депутати, самі розумієте, що вам погрожує закон. А я лише допоміг вам сформулювати і зрозуміти, що за все в житті, можливо, прийдеться відповідати. І дай Бог, що відповідати вам прийшлося тут, на землі, коли закінчиться війна і країна повернеться в правове поле. Не дай Господь вам потім відповідати перед Богом на вічному суді за ці вчинки. Так що не ображайтеся, будьте краще вдячні нам за те, що ми вам підказуємо, що робити не треба. Напоумлюємо. В нас немає ні вашої влади, ні вашого бюджету, ні ваших можливостей, ані силових структур. Митрополита Феодосія є дві речі. Перше – благодать апостольського спадкоємства, силою якої я можу вам казати і вказувати на ваші помилки, що я і роблю. І друге – це черкаська паства. Ці люди, десятки, а може й сотні тисяч людей по всій Черкащині, які належать до нашої церкви, і які так само, як і я, глибоко серцем переживають, коли депутати, яких ми обирали, називають нас агентами Еф Ес Бе, московськими попами, колаборантами, маючи на увазі, що ми з вами тут, на своїй рідній землі, неначе люди якогось третього гатунку. А чого ми з вами люди третього гатунку? Ми православні Української православної церкви. Чого ми з вами інші? Як так можна? Так не можна. Так не можна. Я дуже сподіваюся, що цей період швидко мине в житті нашої церкви. Є люди церковні, священнослужителі, які оптимісти в найближчій перспективі, які кажуть, та зачекайте, зараз ми скажемо слово, два, донесемо свою позицію до депутатів, до президента, до інших чиновників. Вони зрозуміють. Ну, зрозуміють, ну, за що нас гнати? І перестануть гнати, все буде нормально. Є люди такі оптимісти в найближчій перспективі, а є люди песимісти. Чому? Ну, тому що бачать і розуміють, куди все йде. Взялися з всіх конців. Але що б не було, по свідоцтву святих двадцятого століття, то буде ненадовго. І ми з вами, вірні церкві люди, віруючі, обов'язково зможемо це пережити. І ще раз підкреслюю, лише від нас залежить, як ми переживемо цей період. Або на колінах, або потакаючи неправді, яку нам намагаються нав'язати, намагаються або туди, або ніяк. Або давайте до Пе Це У єднайтеся, йдіть, або йдіть по квартирах, по дахах, по горищах, по підвалах будете молитися, як в радянський час. Вибори не дають. І від нас залежить, чи ми зламаємося, а чи гідно пройдемо цей період. Гідно не в сенсі людської земної гордості, яка є гріхом, а гідно в сенсі гідності церковної і духовної, як з гідністю проходили такі періоди мученики перших трьох століть, як з гідністю проходили і наші новомученики-сповідники черкаські, ікона яких завжди перед нами, сто чотири мученика, незламні, які стоять за свою церкву, які сміливо і правдиво кажуть: ми нічого поганого не зробили, а за віру свою можемо і померти.
Ось так нам треба пережити цей період. Помолимося за те, щоб, якщо і чекають на нас з вами випробування якоюсь мірою, як і на якийсь час, щоб нам пройти їх гідно, щоб нам всім дожити до закінчення цих випробувань. Адже завжди, коли випробування бувають на шляху віруючої людини, то потім буває і радість. Без скорботи не буває радості, а скорбота сьогоднішнього дня – це переддвер'я майбутньої радості. Ще раз вітаю вас зі святом. Зараз будемо звершувати чин торжества православ'я і хресну ходу навколо нашого собору.